Сьогодні у нас в студії начальник Головного управління Де Ес Ен Ес України в Черкаській області Олександр Євпак. Пане Олександре, раді вас вітати.
Доброго вечора навзаєм. Радий всіх також вітати.
Ви вже понад півроку на новій посаді, чи вже освоїлися?
Насправді, в системі Де Ес Ен Ес я вже працюю доволі довго, з дві тисячі другого року, а саме в Черкаській області з дві тисячі четвертого. Тому питання, чи освоївся, чи не освоївся, ну, на мою думку, трішечки риторично і недоречно, тому що і часи зараз такі, що у нас немає часу освоюватися чи не освоюватися. Є наказ, є певні завдання, які ми готові, як і я, так і весь мій колектив, виконувати цілодобово.
Пропоную далі поговорити вже детальніше про саме вашу роботу, яку виконує управління. Зокрема, скільки цьогоріч на Черкащині сталося пожеж і е, які їх найпоширеніші причини?
Підрозділи Де Ес Ен Ес, оперативно-координаційний центр з початку цього року отримав близько шести тисяч викликів. І близько двох тисяч, це тисяча дев'ятсот дев'яносто сім, це були виклики на пожежі, які всі вчасно, вдало ліквідовані нашими підрозділами, нашим особовим складом. Але, на жаль, є і загиблі на пожежах, є і травмовані, і потерпілі.
Можете озвучити цифру, скільки загинуло на пожежі людей, скільки, якщо є така цифра, серед них дітей?
В цьому році, на жаль, ми вже маємо загиблих тридцять вісім людей, із них одна дитина. У нас іде трішечки збільшення в кількості потерпілих, але і збільшення в кількості врятованих. Тобто, якщо порівняти кількість врятованих порівняно з минулим роком, це збільшення відбулося на двадцять два відсотки, не буду конкретизувати в кількості там людей. Я, на мою думку, це свідчить про те, що ми вчимося, і сервіс, який ми повинні доносити населенню, ми доносимо його більш краще, тобто ну, шляхом реагування швидкістю, кількістю, якістю. Це показує те, що ми можемо більше рятувати людей під час надзвичайних ситуацій, якщо такі випадки трапляються.
Наразі в Україні знову період блекаутів, бізнес, люди активно починають користуватися генераторами. Чи є випадки, коли саме генератори, якесь неправильне користування ними стає також причиною надзвичайних ситуацій?
І головне управління, підпорядковані підрозділи ще з початку повномасштабного вторгнення активно проводили роботу щодо попередження надзвичайних ситуацій, спричинених саме альтернативними джерелами електроживлення для осель, для бізнесу. Проведена колосальна робота, як і в цьому році, так і в минулому році. Ми не зупиняємося. І в порівнянні з минулим роком таких ситуацій менше. Але вони є. Ми, це ж не, не тільки генератори, те, що використовують населення, наші люди або бізнес, це і електроакумулятори, інші альтернативні джерела, да, там свічки, відкриті джерела горіння, можливо, там каміни, печі. Тут в цьому році вже виникла одна пожежа генератора, вона відбулася без колосальних наслідків, і ми маємо трагічний випадок загибелі трьох людей, це ціла сім'я, внаслідок використання і, мабуть, неправильного підключення так званого інвертора і акумулятора.
Це також в цьому році, так?
Це в цьому році, так, на жаль, у нас загинула родина, батько, мати і дитинка маленька.
Це в якому районі сталося?
Це в місті Черкаси, в центрі міста Черкас.
Скільки цьогоріч вода забрала життя черкащан, скільки вдалося врятувати людей і, якщо є цифра, скільки дітей було серед потонулих?
Ну, знаєте, на мою думку, Черкащині неймовірно пощастило з тим, що ми знаходимося посеред мальовничої річки Дніпро. Ну, це зумовлено масовими місцями відпочинку людей. До нас дуже багато приїжджає на відпочинок. У нас близько трьохсот кілометрів берегової лінії, якщо ми беремо два береги. Неймовірна кількість водойм, але те, що випадає на нашу долю, на долю наших рятівників, це те, що ми вже сімдесят шість подій в цьому році маємо на водних об'єктах. п'ятдесят вісім людей загинуло, на жаль. Це не тільки під час відпочинку, тому що ми також приділяємо увагу, і не тільки ми, а й разом з представниками Національної поліції, разом з зацікавленими сторонами, з органами місцевого самоврядування проводимо профілактичну роботу щодо безпечного перебування на водоймах. Але п'ятдесят вісім трагічних випадків, на жаль, ми вже цього року маємо. Є декілька чи деяка кількість цих випадків, це те, що, ну, я не знаю, як пояснити людям про те, що не можна е, в нетверезому стані перебувати біля водойми, що це небезпечно. Е, під час риболовлі дуже багато випадків, таких випадків одинадцять е, трапилося. І, на жаль, близько десяти випадків взагалі за нез'ясованими обставинами, там займаються представники Національної поліції, розслідують ці випадки, але вони є.
Є цифра, скільки дітей потонуло цьогоріч?
Так, маємо трагічні випадки з дітьми, їх в цьому році чотири.
загиблих на водоймах. Хоча, ще раз хочу повторитися про те, що ми на всіх рівнях проводимо попереджувальну роботу, починаючи з садочків, шкіл, професійних навчальних закладів, навіть у вищих навчальних закладах проводимо роботу щодо безпечності взагалі життєдіяльності, не тільки поводження на воді, це поводження, не дай Бог, виникне надзвичайна ситуація і решта пов'язаних з нашою діяльністю. Ми навіть активно працюємо з представниками середньої освіти на рівні відділів освіти міськвиконкомів, територіальних громад і активно розвиваємо рух добровільних пожежних юних рятувальників. У нас, мабуть, вже представлено дев'яносто восьми командами, проводимо районні змагання чи обласні змагання серед цих команд. І це наші активні помічники в цьому. Тобто ми доносимо дітям, діти доносять своїм одноліткам безпечні правила поведінки не тільки на водних об'єктах, а взагалі, як безпечно перебувати в суспільстві, в середовищі під час різних випадків, пов'язаних чи не пов'язаних з надзвичайними ситуаціями.
Що стосується дорожньо-транспортних пригод, скільки цьогоріч рятувальників залучали до їх ліквідації?
Є е, така статистика, вона е, у нас обліковує, по-моєму, двісті сімдесят один виклик уже на теперішній час, е, де залучаються наші підрозділи е, до ліквідації наслідків Д Т П. Це або деблокування потерпілих, або допомога в налагодженні швидкого руху далі по автомагістралям, ну або гасіння безпосередньо самих транспортних засобів, тому що, ну, транспортний засіб собі передумовує, що є наявність легкозаймистих рідин, акумуляторних батарей і тому подібне.
Ми знаємо, що також рятувальників залучають і до ліквідації ворожих атак, яких зазнає Черкащина. Чи також є якась цифра, скільки цьогоріч залучали рятувальників?
Нашими підрозділами відреаговано і опрацьовано і відреаговано на чотириста вісімнадцять викликів тільки цього року внаслідок е, дій ворожої країни, яка е, завдає обстрілів ракетних, Шахедно-дронових, різних. На всі виклики ми відреагували вчасно. Я хочу сказати, що ми та служба, яка прибуває першою на всі виклики, незважаючи на те, що лунає, не лунає повітряна тривога, коли до нас надходить сигнал, наші підрозділи прибувають першими. Ми врятували дуже багато населення, ми врятували дуже багато матеріальних цінностей. Це наша робота. На сьогоднішній день, я думаю, що Де Ес Ен Ес, ну, це одна із тих структур, на яких тримається взагалі на наше суспільство, і ми надихаємо наших людей далі жити, далі вірити в перемогу.
Чи є серед рятувальників Черкащини ті, хто приєднався до лав Зе Се У?
Звичайно, є люди, які з перших днів повномасштабного вторгнення, з перших днів дві тисячі чотирнадцятого року виявили бажання добровільно приєднатися до Збройних сил України, до Національної гвардії, до Прикордонної служби України. Не буду зараз говорити про ту кількість тих людей, але вони є, вони героїчно виконують свій обов'язок, вони захищають нашу країну, вони захищають нас. І ми цих людей цінуємо, поважаємо і з нетерпінням чекаємо з, з поверненням, з перемогою.
Чи залучають рятувальники Черкащини, наприклад, до ліквідації надзвичайних ситуацій на прифронтових територіях чи наслідків обстрілів?
Одним із завдань, завдань прямих Державної служби надзвичайних ситуацій є гуманітарне розмінування. З початку повномасштабного вторгнення, ви знаєте, що багато територій було окуповано. Потім внаслідок дуже вдалих дій Збройних сил України ще більша територія була деокупована, але вона вся замінована. І от протягом двох тисяч сімнадцяти днів наші колеги, підлеглі піротехніки, беруть участь в гуманітарному розмінуванні територій. Це і Харківщина, це і Дніпропетровщина, це і Херсонщина, це і Миколаївщина. І всі ці дії, ну, завдання доволі вдало виконуються, тому що ми вже тільки силами наших двох підрозділів розмінували близько двох з половиною тисяч гектар землі. Знищили близько трьох тисяч на деокупованих територій, територіях вибухонебезпечних предметів. Ну, я думаю, ця статистика більш точніша буде вже по закінченню бойових дій.
І ми швидко розмінуємо ті, ті території, по яких нам буде поставлено завдання. Поряд з цим наші підрозділи, рятувальники, інженери неодноразово допомагали нашим колегам в інших областях. Це Київська область, Харківська область, по розбору завалів після масованих обстрілів, по енергетичних об'єктах, по житловому сектору, по промислових об'єктах, де також люди відзначилися наполегливою працею, бажанням виконати завдання і врятувати чим більше е, життів, за що вони насправді відзначені всі е, і міністром внутрішніх справ, і головою е, служби е, надзвичайних ситуацій генералом Даником, ну і нами особисто.
А що стосується Уманщини, ми знаємо, що теж після ворожого обстрілу там була забруднена вибухонебезпечними предметами, вже очищена Уманщина.
Е, так, був, що в перший день <clears throat> повномасштабного вторгнення ворог завдав масованого ракетного обстрілу, під який попала е, і інфраструктура Черкаської області. Постраждав, я так думаю, Уманський район, можливо, менш, ніж ті території, де відбувалися активні бойові дії, але тим не менше, ми за минулий рік близько тридцяти тисяч вибухонебезпечних предметів віднайшли, знищили відповідним шляхом. І е, територія Уманської територіальної громади на сьогоднішній день з актами про те, що землі сільськогосподарського призначення, землі загального користування чисті від В Н П.
Ми також бачимо, що час від часу на ваших ресурсах з'являється інформація, що знаходять вибухонебезпечні предмети як часів Другої світової війни, так і сучасної, якщо, як ви говорили про Уманщину. Загалом, скільки за цей рік знайдено таких вибухонебезпечних предметів і яка взагалі процедура їх ліквідації, знищення?
Ну, якщо говорити про часи Другої світової війни, взагалі кожного року разом з військовою адміністрацією ми погоджуємо план протимінної діяльності. Це те, що стосується Другої світової війни, де визначаємо території, аналізуємо факти, які нам надають джерела, да, про хід бойових дій в Другу світову війну. І більш, ну, приділяємо більшу увагу саме тим територіям, де проходили активні бойові дії під час Другої світової війни. Те, що стосується сучасних, внаслідок агресії недружньої нам держави, я вже наголошував, що чотириста вісімнадцять на сьогоднішній день.
Яка процедура їх ліквідації?
Ідентифіковується, що це вибухонебезпечний предмет відповідними ідентифікаторами. Виїжджають піротехнічні підрозділи, вивозять на підривні майданчики і знищують відповідними шляхами.
Ми знаємо також, що у вас є музей просто неба, і які е, найвизначніші, скажімо так, пам'ятки ви зараз можете назвати, і чи поповнювалась е, пам'ятка, може, сучасної війни?
Я б не назвав би його музеєм просто неба. Це навчальний майданчик, тренувальний для наших піротехнічних підрозділів, для наших співробітників, і не тільки для наших співробітників. Для... У нас проходило навчання, наприклад, споріднені нам служби, да, які реагують поряд з нами на надзвичайні ситуації, ті ж самі енергетики, які вирушали на відновлювальні роботи на деокупованій території, газові служби і інші споріднені, водоканал в тому числі. Це навчальний майданчик, дехто, можливо, називає його музеєм. Ми так і хочемо, щоб він став музеєм в перспективі, щоб це було, стало музейними експонатами. Це навчальні бувші вибухонебезпечні предмети. Переважна більшість із них, на жаль, які були випущені по нашій області ворогам. І значна частина В Н П – це Друга світова війна, попадається і Перша світова війна. Вони всі відповідно знешкоджені, отримані в Національній поліції висновки про те, що вони є безпечними і слугують навчальними макетами і зразками для того, щоб людина, яка вирушає, наприклад, навіть наша, в, в бувшу зону активних бойових дій, орієнтувалася, мала візуальний коннект з тим, що, з чим вона може столкнутися на тих територіях, а можливо і на наших територіях після обстрілів.
Чи відчувається наразі в вашому управлінні нестача кадрів?
Ви знаєте, нестача кадрів, мабуть, з кількістю завдань, покладених на нас, буде завжди. Ми, <clears throat> вся країна зараз в процесі реформ, ми змінюємося на краще. Державна служба надзвичайних ситуацій з тими планами, які озвучені міністром внутрішніх справ, очільником служби, генералом Даником, реформується, стає краще. Той безпековий сервіс, який ми повинні нести в першу чергу населенню, в другу чергу бізнесу, да, от всі повинні відчувати себе в безпеці. Я думаю, що ми якісно, вчасно, чесно доносимо до всіх.
Є певний голод в кадрах м, м, через певні процеси, да, мабуть, тому що у нас утворюються нові підрозділи, е, йде все ж таки рух кадрів, е, ми повинні омолоджуватися, як би там не було. Ну, але ми справляємося. Я думаю, що е, робота наших рятувальників, наша робота е, на теренах Черкаської області, відгуки про нас, можливо, да, показують те, що ми справляємося, будемо справлятися, і е, в перспективі ми виконаємо любе завдання, те, що ст- пов'язано з ліквідацією наслідків е, надзвичайної ситуації, або інші, які е, ми можемо допомогти, в яких ми можемо допомогти.
Яка ситуація в управлінні з технікою, забезпеченням техніки? Чи е, з'являлася за цей час нова техніка, яка допомагає в ліквідації надзвичайних ситуацій? Чи були, наприклад, випадки, коли техніку якусь передавали на потреби З С У, чи, можливо, тим прифронтовим е, управлінням, які потребували?
Ну, от стосовно оновлення техніки, от, на мою думку, люба криза — це є поштовх для розвитку. І ту кризу, яку на початку повномасштабного вторгнення створила недружня нам країна, е, підштовхнула е, і суспільство, і решту е, державних органів, в тому числі і Державну службу надзвичайних ситуацій, до розвитку. Е, За м, два роки ми колосально обновилися в техніці, завдячуючи і е, міжнародній допомозі, завдячуючи роботи Центрального апарату Державної служби надзвичайних ситуацій. М, У нас в кожному підрозділі е, з'явилося е, як мінімум дві одиниці новітньої техніки. Це те, що стосується пожежно-рятувальних підрозділів. Е, У нас дуже потужний е, потенціал е, по технічним засобам в піротехнічних підрозділах. Е, Те, що ми могли передати на е, Збройні сили або на підрозділи внутрішніх справ, це такі як е, Національна гвардія, прикордонна служба, ми однозначно допомагали їм е, і до- будемо допомагати. І е, були випадки, коли, <clears throat> наприклад, в Харківській, е, Дніпропетровській області або в тій же самій Херсонській ворог е, цинічно м, артилерійськими обстрілами знищував просто пожежно-рятувальні підрозділи до фундаменту. І ми своїм колегам підставляли плече і е, направляли, передавали їм техніку, ту, яку ми користуємося справно, надійно, передавали для того, щоб вони могли здійснити свої завдання за призначенням, там їм важче.
Скільки жінок-рятувальниць працює у вашому управлінні і переважно які вони посади обіймають?
У нас, на мою думку, дуже багато жінок-рятувальниць. Е, Всі вони відповідають е, своїм займаним посадам. Е, Жодна е, з жінок, які залучалися до ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, ракетних обстрілів, е, жодного разу е, не підвели. Е, у нас двісті тридцять шість дівчат. Я вважаю, що вони всі відповідають своїм займаним посадам. Ми їх бережемо, вони бережуть нас. Е, Можливо, їх менше, ніж хотілося б нам, да, як е, чоловічій м, половині. Але е, ну, наші дівчата — це наша гордість, насправді. І це посади із цілодобовим перебуванням, е, це аналітичні відділи, це кадровий апарат, е, це відділ зв'язків з громадськістю, з засобами масової інформації, це і підрозділи реагування на надзвичайні ситуації. Я думаю, що в перспективі, е, тому що неодноразово до мене лунають звернення про те, що дівчата хочуть стати і піротехніками.
І наостанок, чи можете пригадати якісь такі випадки, е, виклики, які вам запам'яталися в робочих моментах найбільше?
Ну, я хочу зазначити те, що е, якщо так подумати, то кожен виклик можна згадати, ну, от, е, буквально кожен. І те, що пов'язаний з обстрілами, і те, що пов'язаний з пожежами, те, що пов'язаний з підтопленнями, те, що пов'язаний з Д Т П. І я, і мої колеги, заступники, і кожен ря- рятувальник, я думаю, що він кожен свій виклик пам'ятає.
Пане Олександре, ми вам дякуємо за розмову. А нашим глядачам ми нагадуємо, що сьогодні на студії був начальник Головного управління Д С Н С України в Черкаській області Олександр Євпак. Дякуємо, що були з нами.
Дякую вам за те, що запросили.